Псалом сьомий. Читається при несправедливому покаранні, звинуваченнях, наклепах, а також гонінні.
Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, врятуйте мене від усіх моїх ворогів і визволи мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив? Коли є беззаконня в долонях моїх? Коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини грабував свого противника? Ворог нехай преслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Повстань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем рятує. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить вогнистими стріли свої, ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати ім'я Всевишнього Господа. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, врятуйте мене від усіх моїх ворогів і визволи мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує.
Господи, Боже мій, коли я таке учинив? Коли є беззаконня в долонях моїх? Коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини грабував свого противника? Ворог нехай преслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Повстань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем рятує. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить вогнистими стріли свої, ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати ім'я Всевишнього Господа. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, врятуйте мене від усіх моїх ворогів і визволи мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив? Коли є беззаконня в долонях моїх? Коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини грабував свого противника?
Ворог нехай преслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Повстань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем рятує. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить вогнистими стріли свої, ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати ім'я Всевишнього Господа.